Обстановка, що може скластися під час пожеж на торгівельно-розважальних об'єктах, розташованих під землею; наявність великої кількості людей, яким загрожують небезпечні фактори пожежі; обмежена кількість шляхів евакуації, складність проведення евакуації людей, швидке розповсюдження пожежі, щільне задимлення коридорів, вестибюлів та сходових кліток, приховане розповсюдження вогню в порожнинах будівельних конструкцій, вентиляційних каналах та шахтах, вибухи та спалахи, висока температура у зв'язку з обмеженим простором, наявність великого горючого навантаження, складне планування приміщень, складність доступу особового складу до місця пожежі та подачі вогнегасних речовин, утрата цілісності та несучої здатності будівельних конструкцій, обвалення і поширення в цих місцях вогню, наявність електромереж, електроприладів та обладнання під напругою. Обстановка, що може скластися під час пожеж на складських об'єктах, розташованих під землею. Обмежена кількість шляхів евакуації, складність проведення евакуації людей, швидке розповсюдження пожежі, щільне задимлення, приховане розповсюдження вогню вентиляційними каналами та шахтами, вибухи та спалахи, висока температура у зв'язку з обмеженим простором, наявність великого горючого навантаження, складне планування приміщень, складність доступу особового складу та подачі вогнегасних речовин, утрата цілісності та несучої здатності будівельних конструкцій, обвалення, поширення в цих місцях вогню, наявність небезпечних хімічних речовин в установках та теплохімічному обладнанні, наявність матеріалів, під час горіння яких виділяються небезпечні хімічні речовини, наявність електромереж, електроприладів та обладнання під напругою. Під час гасіння пожежі на торговельно-розважальних та складських об'єктах, розташованих під землею, керівник гасіння пожежі зобов'язаний утворити штаб на пожежі, долучити до його складу представників адміністрації та фахівців об'єкта, організувати взаємодію з адміністрацією об'єктів, провести розвідку, визначити необхідність залучення додаткових сил і засобів та безпечні шляхи евакуації людей, організувати проведення розвідки декількома розвідувальними групами в різних напрямках, провести евакуацію людей усіма доступними способами та засобами, визначити можливість використання установок пожежогасіння, систем димовидалення, внутрішнього пожежного водопроводу, а також спеціальних пристроїв і систем вентиляції для запобігання поширенню вогню та продуктів горіння, визначити вид вогнегасних речовин для гасіння, можливість виділення небезпечних хімічних речовин та засоби захисту від них.